Ола, привіт! У нас передостання серія іспанської пісні El Clon 2010, 2010 рік. І давайте тут такі будуть слова. Estás hermosa, залишаюсь красивою estás на даний момент. Si me amas, sí, так, me amas, мене любиш. Goza – це насолоджуватись. Estás hermosa, залишатись красивою. Sí, так, me amas, мене любиш. Goza, насолоджуйся. І давайте все ж таки послухаємо ці класні пісні, тому що без практики ніяк. Отже. Amas, hermosa. Отже, такі були слова. Estás hermosa, залишатись красивою. Si me amas, мене любиш, me amas, мене любиш. Goza, насолоджуйтесь. Давай.